Хочеш навчитися вардити? Тоді це відео для тебе. Я саппорт у шостому поколінні.
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
Звісно, це все жарти. Всім привіт, мене звати Валерій. Це відео для тих, хто ще не дуже розібрався, де краще ставити варди, і для тих, хто вже має більш-менш якийсь гарний досвід. Це відео буде також дуже корисним для тих, хто грає на пост три, на керрі або на мідері. Якщо ваш саппорт не вміє вардити або не хоче цього робити з тих чи інших причин, то ви можете все взяти в свої руки, і завдяки цьому відео ви будете знати, де краще поставити варди в тій чи іншій ситуації. Розпочинаємо ми з самих стандартних вардів, які, я думаю, знає кожен з вас. За сторону Radiant гори. Раз, два, три. За сторону Dire гори. Раз, два, три. Ці точки дуже часто ставляться варди, вони дають дуже багато віжену, але я сюди ставлю варди рідко, тому що ці варди знімаються майже миттєво. Далі будемо говорити про вардінг в міду, де краще ставити варди так, щоб вони стояли якнайдовше і їх було знайти важче. Ви можете ставити вард по центру, як за Radiant, так і за Dire, але ці варди я вам не раджу ставити, тому що знаходяться вони досить легко. Є ще дві точки лівіше зі сторони Radiant, або тут, або тут. Ви можете ставити вард, але там його знайти досить легко, тому я ставлю ось в цих двох дальніх точках. Вони дають менше віжену, але шанс їх зняти набагато важче. В основному на міду ставляться сентряки, так як я вам зараз на карті показую, тому, як ви бачите, два дальніх віжена вони не бачать. Якщо дивитися з правого боку Radiant, то там ставляться варди, в принципі, так само. Їх теж дуже важко знайти. Далі, якщо ви граєте за сторону Radiant на easy лінії, куди ви можете собі ставити Ops Ward на самому старті гри? Вард номер один. Цей вард буде бачити річку, якщо їхній саппорт буде йти на ганг на мід, або захоче піти за контрити руну, або захочете зробити відвод лінії, то ви будете це бачити. Вард номер два. Цей вард знайти ще важче. Він бачить, в принципі, все те саме, але гірше бачить річку. Також є ось така дуже гарна точка для варду, його знайти там досить важко, або можете поставити з лівої сторони, він легше знаходиться, але він дуже багато бачить. Також можете взяти поставити такий вард, він, на мою думку, просто топ один, я цей вард використовую завжди в будь-якій грі. Цей вард дає дуже багато інформації, як на старті грі, так і в лейтгеймі, я його використовую в кожній грі, як за Radiant, так і за Dire. На старті грі ви будете бачити, якщо буде мідер йти до вас на ганг, Ви його будете бачити, якщо їхній саппорт пост чотири захоче вибігти в мід за руною або на ганг. Ви теж, скоріш за все, це побачите, звісно, якщо в нього не буде смока. З власного досвіду я вам можу сказати про цей вард, що він просто топ один. Ставте його завжди, ви про це не пошкодуєте. Я не знаю, чому люди ним не користуються, або дуже рідко користуються. В мене десь за сто ігор цей вард знайшли лише раз. Він просто топ, він завжди стоїть full timer і його ніхто не бачить. Якщо ви граєте на саппорті пост чотири за сторону Radiant, то ось для вас точки, в які ви можете ставити варди на самому початку гри, для того, щоб в тому числі зрізати ворожого кур'єра. Або ви зможете бачити, якщо їхній саппорт робить відвод лінії. Можете поставити сюди, можете поставити сюди. Але я би не радив вам ставити вард тут або тут, тому що коли я граю за Dire, то я знімаю блок з пота саме ось таким сентриком. Як ви бачите, він зачіплює цей vision, тому краще поставити трошки далі, там знайти буде важче. Також є ось така точка для вардінгу, я її теж інколи використовую. Якщо їхній саппорт до пост чотири захоче дати до вас портал, то ви зможете завдяки цьому варду його помітити. Також є ось такий дуже крутий вард, який я використовую дуже часто, але не на стадії лейнінгу. На самому початку гри я його не використовую, тому що його дуже легко знайти сентриком. Тому як тільки закінчується стадія лейнінгу, ви можете ставити там вард. Якщо ви граєте на easy лінії за сторону Dire, то ось для вас точки, в які ви можете ставити варди на самому початку гри. Ось цей вард я дуже часто використовую, він бачить річку, також він буде бачити, якщо їхній саппорт захоче відвести лінію назад, ви це побачите. Якщо хтось захоче дати порт під тавер і зробити на вас ганг, ви теж це побачите. І цей вард крутий тим, що його важко знайти. Також ви можете поставити вард тут на річку, але його знаходять досить часто, тому я краще туди не раджу його ставити. Далі, якщо ви граєте за сторону Dire на саппорті пост чотири, то ось для вас точки, в які ви можете поставити вард на самому старті гри. Можете поставити такий вард, або ось такий вард поставити, якщо хтось буде давати порт під тавер для того, щоб зробити на вас ганг, ви теж можете це помітити завдяки цьому варду. Якщо ви хочете бачити відвод лінії або ви хочете вбити їхню куру, то ви можете поставити варди ось сюди. Тут, тут або тут, в будь-яку з цих точок, але ось в цю точку я вам не раджу ставити вард, тому що його тут дуже легко знайти завдяки сентрі варду, який буде знімати блок з пота. Також є ще дві ось такі точки, ви у них можете теж поставити вард, але їх теж дуже часто знаходять, тому краще ними не користуватися. Якщо їхній саппорт буде блокувати спот сентрі вардом, то ось цей вард він знайде одразу, або він може знайти той вард. Далі я вам розповім про vision, який ви можете поставити в лісі за сторону Radiant. Ви можете поставити вард такий, такий, або такий, або такий.
Хоча я сюди не ставлю особисто варди, тому що, як бачите, всі ці варди знімаються дуже швидко одним сентриком. Я стараюся ставити вард або сюди, бо це дійсно дуже крутий вард, його знаходять рідко, він дає досить багато віжена. Або ви можете поставити вард сюди, або сюди, або сюди, або сюди. Але знову ж таки, всі ці варди теж дуже легко знаходяться, ви самі зараз бачите на карті, що все це знімається одним сентриком. Також, якщо в них саппорт не вміє знімати правильно варди, ви можете скористатися цим і взяти поставити ось такий вард. Його не бачить sentry ward, і він не блокує ворожий спот. Або є ще один такий вард, ви його теж можете використовувати, він бачить досить багато, а знайти його важко. Або ви можете ставити такий або такий вард, вони бачать менше, але знайти їх іще важче. Ще є ось такий вард, він теж нестандартний, його теж можна використовувати, я сам їм особисто користуюся. Він бачить tower, він бачить спот, який може хтось фармити. Або можете взяти поставити такий вард, або ось такий, вони теж досить непогані, вони вам будуть допомагати пушити цей tower Т два. Якщо хтось його захоче задефати, ви будете це бачити. Ще можна ось такий вард поставити, або ось там далі трошечки. Все це, звісно, можна знайти з sentry вардом, але все залежить від того, який саппорт знаходиться в тій команді, чи знайде він, чи не знайде, але це теж непогані варди. Якщо ви захочете пропушити tower Т один в міду, ви можете використати ось такий вард. Якщо захочете пропушити tower Т два, ви можете використати ось такий вард. Зараз ми розглянемо ще один ліс за сторону Radiant, де краще там поставити варди. Я люблю ставити ось такий вард, він дуже крутий, знаходиться досить рідко. Є ще ось такий вард, я їм теж особисто користуюся, але не дуже часто, тому що його знаходять. Також є варіанти вардів такі, такі або такі. Особливо цей вард знаходять рідко, тому що в основному сентряк ставиться сюди. Якщо ви захочете спушити Tower Т два на хард-лінії зі сторони Radiant, то ось ці варди вам дуже допоможуть. Також один із моїх улюблених вардів я люблю ставити ось тут або ось тут. Цей вард я дуже часто використовую як за сторону Radiant, так і за сторону Dire. Якщо я граю за сторону Radiant і нас намагаються пушити, то я можу поставити цей вард, якщо хтось тут загуляє, ми його спіймаємо. Якщо я граю за сторону Dire, то це буде допомагати так само ловити якогось їхнього кора, який тут ходить фармить. Цей вард не так часто знаходять. А також цей вард вам буде давати vision на руну досвіду. Ще є ось такий вард на річку, його дуже рідко використовують, але і знаходять його теж рідко. На ньому ви можете спробувати спіймати якогось героя, який буде виходити туди фармить. Далі я вам розповім про vision в лісі за сторону Dire біля хард-лінії.
Є такий вард, можете поставити такий вард, він дає теж дуже багато віжену, але цей вард знайти досить легко, як бачите, ставиться один sentry ward і ви його бачите. Також ви можете попробувати поставити такий вард або такий. Є ще ось такий вард, він нестандартний, але якщо хтось його ставить, то я його знаходжу завжди. Є ще один вард із моїх найулюблених, це ось такий. Ставиться сюди, дає менше віжена, але знаходиться дуже рідко. Я їм дуже часто користуюся. Якщо ви хочете пропушити Tower Т один за Dire, то ви можете поставити ось такий вард, він вам допоможе. Або можете поставити сюди вард, він буде бачити руну і сам tower, якщо його буду дефати. Або ще один дуже крутий вард, так само як і за сторону Radiant, ви ставите сюди, ви бачите, хто буде фармити там, ви бачите tower Т два, і ви бачите, хто буде йти за руною досвіду. Якщо ви хочете пропушити в хард лінії Т два Tower за Radiant, ви можете поставити такий Obs ward, ви будете бачити, хто буде його дефати і де вони стоять. Ще є ось такий вард, але цей вард вже ставиться, коли ви будете заходити на Tower Т три. Якщо ви захочете спушити Tower Т три за сторону Radiant, ви можете використати такий вард теж. Він дасть трошечки менше віжену, але він теж вам може допомогти. Плюс його не так часто знаходять. Далі vision для заходу на базу. Якщо ви вже хочете пушити їм базу Т три, то ось такі варди ви можете використовувати. Але цей vision дуже часто знаходять. Ви можете з цього боку також поставити вард. Або ось такий вард. Якщо ви хочете спушити Tower Т один або Т два за сторону Dire на Easy лінії, то ви можете використовувати такі варди. Тут, тут або ось тут. Ще можна ставити тут, там і ще більше вірогідно, що його не знайдуть. Якщо ви хочете спушити цей tower, то ви можете також використовувати ось цей вард, його теж не так часто знаходять. Якщо ви хочете пропушити базу Radiant, то я вам раджу скористуватися цими вардами, але їх дуже часто знаходять. Далі я вам розповім про Vision в лісі за сторону Dire. Я люблю ставити ось такий вард, його не так часто знаходять і він дає дуже багато віжену. Ще є ось такий вард на руну, ви теж його можете використовувати, він нестандартний, його знаходять не так часто. Або ви можете ось такий вард поставити, але його знаходять набагато частіше. Ще є ось такий вард, він дає мало віжену, він нестандартний, але знайти його важко. Також можна поставити вард ось тут, ось тут. Оцей дуже непоганий, його знайти не так легко сентриком. Бо можете поставити вард ось тут, як бачите, сентрі варди не так часто знаходять такі варди. Ще є сюди вард.
Також дуже нестандартний вард ставиться тут біля спота, сентряки його знаходять рідко, можна поставити сюди. Я люблю особисто ставити ось в цю точку, його теж знаходять рідко. Якщо ви захочете спушити тавер Т два в міду, ви можете скористатися таким вардом. Або ось таким вардом, або ось таким вардом. З цього боку можете також поставити. Також я вам хотів дещо сказати, те, що я бачу з власного досвіду. Ви можете дуже гарно ставити варди, їхній саппорт може ставити їх дуже погано, ви можете знімати все, що він ставить, а ви будете бачити карту, але якщо ваша команда не вміє дивитися на карту, не вміє скористатися вашими вардами, то вам нічого не допоможе. Ще хотів би сказати, що в мене досить часто бували такі ігри, що дійсно один вард може вирішити всю гру. Грайте до кінця, ніколи не опускайте руки, ставте варди. В цьому відео ви бачили дуже багато різних варіантів віжену. Я вам раджу, якщо ви бачите, що їхній саппорт грає гарно, він знімає дуже багато ваших вардів, не ставте їх в одні ті самі точки. Якщо він знайшов там вард, не ставте більше його туди, ставте в іншу. Імпровізуйте, ставте нестандартні варди, які він не очікує, йому буде знайти це важко. Якщо в нього нема гема, йому буде важко знайти те, чого він просто раніше не бачив. Набагато краще, якщо ваш вард буде стояти full timer, він буде давати менше віжена по карті, але він буде стояти, його ніхто не зніме. Ви не подаруєте просто так золото та досвід їхньому саппорту. Всі ігри різні. Ви можете їх суперсильно задавити, або вас можуть суперсильно задавити. Ви маєте просто підлаштуватися під ту чи іншу гру і ставити vision в залежності від того, що вам зараз треба. Ви будете намагатися йти в атаку, або ви будете захищатися. Зараз я вам хочу показати варіанти віжену в тій грі, якщо у вас все дуже погано, вас намагаються затиснути на базі, в них дуже величезна перевага по золоту та досвіду. Є ось такий дуже гарний вард, якщо вони намагаються пушити в вашу сторону Radiant easy лінію, ви можете його поставити, він дає гарний vision, ви будете бачити, з якого боку буде намагатися нападати їхня команда і як вони збираються. В основному їхні саппорти будуть ставити ось такі sentry варди, тому цей вард знайти буде важко. Далі, якщо вони намагаються спушити hard лінію за сторону Radiant, ви можете поставити ось такий вард або ось такий. Їх можуть знайти і їх знаходять досить часто, я би їх не радив ставити. Або можете поставити такий вард, він непоганий. Але я стараюсь поставити ось такий. Шанс, що його там знайдуть, набагато менший. Далі, якщо вони хочуть пропушити мід-лінію сторони Radiant, ви можете поставити ось такий вард. Всі ці варди, які я вам зараз показую на деф Тавера Т три, це з урахуванням того, що у вас уже там немає Тавера Т два. Є ще ось такий непоганий варіант варда. Аналогічно, якщо ви граєте за сторону Dire, ви можете поставити такий Obs Ward, якщо вони йдуть пушити hard лінію, то цей вард вам допоможе. Або можете поставити вард сюди.
Якщо вони хочуть пропушити мід-лінію сторони Dire, то ви можете поставити вард сюди. Це теж гарний вард, який знаходять не так часто. Якщо вони йдуть пушити easy лінію за сторону Dire, ви можете поставити такий вард, він теж крутий, його знаходять рідко. Є ще ось такі варіанти вардів на річку, ви можете їх теж поставити, вони дуже нестандартні, знаходяться вони дуже рідко і дають досить багато віжену. Також інколи деякі саппорти ставлять варди на лотуси для того, щоб дивитися, хто їх бігає збирає. Також на сам кінець я би хотів би додати про те, що на саппортах дуже цікаво грати, і там реально треба думати головою, там є свої фішки, є свої нюанси. Для мене особисто дуже цікава гра на саппорті. Це, можна сказати, битва між двома саппортами з різних команд, хто зможе краще контролювати карту по віжену. Гра на саппорті, на мою думку, дуже недооцінена. Саппорти роблять дуже величезний внесок в гру, вони сильно допомагають своїй команді, інколи навіть вони роблять більше, ніж робить керрі. Але не очікуйте за це якоїсь вдячності, я це бачу дуже рідко, що хтось вам скаже дякую за те, що ви робите. Дуже сподіваюся, що це відео комусь із вас допомогло. Якщо вам сподобалося це відео або не сподобалося, то тицяйте палець вгору або вниз. Також я хотів би почитати вашу думку у коментарях стосовно того, який внесок вносять саппорти в гру своїм вардінгом.